У нас довжина плитки метр двадцять, а ось тут у нас виходить метр двадцять два і вісім. Що робити? Ну, блін, клаптик оцей так не хочеться сюди пхати два з половиною сантиметра, тому що тут далі буде меблі, а оця зона буде відкрита. Поняли? Воно буде типу ось так виглядати, ну от як на, на картинці. Що ми робимо? А, будемо склеювати нашу плитку, максимально старатися, щоб попасти в візерунок. Так, ну що, щось ми знайшли таке плюс-мінус. Ось так воно, розумієте, буде виглядати. Так, оп. Е, зверніть увагу, що у нас торець не має дев'яносто градусів і треба оце підшліфувати трошечки. Відрізаємо два з половиною сантиметра смужечку. Ось вона. Так, ось так ми її зафіксували. А що? Ну, ну вже ліпше, чим що. Ну що, дуже так. Ну, понятно, що зблизька трошки видно. Ну, а тако дивишся, так воно все зливається.